Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Кременчука на арені «Айсберг». Сьогодні відбудеться матч чемпіонату України між командами «Кременчук» і «Шторм». Дуже важлива гра наприкінці регулярного чемпіонату, важлива з турнірної точки зору, але якщо брати виключно її, то тільки для одеського «Шторма». Кременчук, програвши в останньому матчі в Києві «Соколу», остаточно втратив усі шанси на те, щоб поборотися бодай за третє місце у турнірній таблиці. Заплановано два, і один з них от якраз 15 хвилин тому у Києві розпочався. І оскільки і матч цей розпочинається із того, що Даніл Дука відправляється на лаву для оштрафованих, так що склади трохи відкладемо в бік і зараз будемо дивитися за тим, як «Шторм» намагатиметься реалізувати кількісну перевагу. Закріпився в чужій зоні, вдалося шайбу відвоювати. Ратушний віддає передачу по борту, поперечний пас, знову Ратушний, кидок! Відбиває шайбу перед собою, добивання! Захарченко тут двічі рятує свою команду, але було ще одне порушення правил з боку хокеїста Кременчука, яка повертається на лід разом із партнерами. Ну а тут ще раз нам повторюють момент. Ага, ось, дуже дякую. Просто ідеально зараз відпрацьовують у меншості. Але час у одеситів ще є на те, щоб закинути. І ось він гол, 1-0. Шторм відкриває рахунок у більшості 5-3 і закидає у ворота своєї колишньої команди Святослав Тимченко. Карає команду Андрія Срюбка. Чудова поперечна передача. Вдосталь було часу у Тимченка на те, щоб прийняти шайбу, прицілитися і кинути у ближній верхній кут. Сергій Стецюра віддав цю передачу. Щоправда, кидання вдається виграти Кременчуку. І момент який хороший у Целегородцева, але не переграє він Гордюшина кидком з незручної руки, і пішла швидка атака. Навіть якщо пройде перший раунд і знову зіграє у фіналі. Зараз атакують господарі. Передача хороша. Кидок! 1-1! Артем Целогородцев зрівнює рахунок. Кременчук відігрується вже ближче до завершення першого періоду у форматі 5 на 5. Ну ось так кременчужани відпрацювали у меншості дуже надійно. Не допустили моментів біля воріт Захарченка, граючи у 4 проти 5 суперників, і провели дуже таку продуману атаку.
Через кілька вертикальних передач Шторм виходить з власної зони. І тут є вільний партнер в центрі. Момент! Добивання! Кістьми лягли кременчужани перед своїми воротами. І, здавалося б, втратив. Сьогодні дуже налаштований виграти. Говорив той такий Ігор Єдапін після матчу проти свою роль. Чотири поєдинки у Кременчука залишаються, якраз дві гри проти Шторма, а потім дві гри проти Крижинки. Безуглий шайбою. Кидок, шайба застрягає там під Кругляковим, але атака продовжується. Рикошет, який неприємний для Гордюшина. Тут Лялька однозначно віддавав передачу в район правого кола для вкидання, але після рикошету шайба полетіла прямісінько в площу воріт Гордюшина, але і той не дрімав і зміг врятувати свою команду. Суперник. 35 секунд до повернення Стецюри. Гнатенко. Ось тут момент. Панков, вихід сам на сам, Панков! Ні, заблокували суперники його кидок. Дуже довго готував цей кидок захисник Кременчука і встигли повернутися гравці Шторма. Трохи розгубився, коли потрібно було приймати рішення. Ось тут Варава ззаду його накрив і також Тимченко, якщо я не помиляюся, з народження Назар Даниленко, наймолодший на рівні з Данилом Скороходом серед польових гравців Шторма. І зараз ця ланка закидає, вказує на ворота. Віктор Тарянік, 2-1. Шторм знову виходить вперед у рахунку. Все ж таки заштовхали цю шайбу у ворота, занесли тачдаун одесити. Дуже довго вони вибудовували позиційний напад, і Анатолій Ревука таки знайшов шлях до воріт Захарченка. Варава здійснив накидання на ворота і обіграв, обвів Ревука. Повернути під свій контроль. І одне перехоплення. Лялька, пас на Матусевича. Кидок у дальній, Лялька, добивання. Двічі свою команду рятує Микита Гордюшин. Кременчук дуже гостро огризається відразу після пропущеної шайби. Стоцький і Варава в широкому кроці стартонути, прийнявши шайбу за воротами і втратив рівновагу, відповідно, разом з нею. І шайбу кидок з гострого кута хапається за голову Гліб Кривошапкін. Ще раз дивимося момент, коли кидав. А, ось чому схопився за голову Кривошапкін. Брага виграв кидання. І ось тут момент, але не влучає по шайбі з лету Абаджан з дуже гострого кута в виконанні Кривошапкіна. І наступний момент, коли Абаджан з незручної руки після Відскоку шайби буде несправедливо, але реально кожна з них орієнтована на різний спектр роботи. Зараз кидок Абаджана в ближній кут Кременчука продовжується. Брага накидає кола в куті майданчика, пас на синю лінію. Звідти кидок, шайба поруч зі стійкою проходить. Геворкян. Ще одна спроба дальнього кидка далеко викочується із воріт Гордюшина, кожен із яких становив загрозу воротам Микити Гордюшина. І останній акорд цієї атаки – кидок Даніла Кривенка. Ще один момент. Безуглий кидок, добивання від Ляльки. 2-2. Ось такі моменти Кременчук до голу не тільки наближають, а й сприяють тому, щоб команда вдруге у цьому матчі пробила свого екс-голкіпера Микиту Гордюшина. Віталій Лялька, капітан Кременчука, закидає цю надважливу шайбу в середині третього періоду. Ще раз давайте подивимося. Ну, все ж таки кидок Безуглого був із досить близької відстані. Перевів шайбу наліво, там нікому із його партнерів не вдалося її прийняти. Лялька на синій лінії. Вже останні секунди. Все, ось він, Алексюк. Повернувся, і в цей момент Кременчук закидає дубль Целогородцева. Не йшла більшість у господарів. 2 хвилини, невідомо чим вони займалися на льоду, але як тільки склади вирівнялися, відразу Кременчук закидає. Артем Целогородцев. Такий самий гол, як Лялька кілька хвилин тому організовує. Дуже схожа ситуація. Гордюшин шайбу відбив, але перед собою не зафіксував її відразу, не встиг накрити пасткою. Целогородцев виявився спритнішим. Цю шайбу підхопив і переправив її вже у порожні ворота. Ні, ви погляньте, як він розвернувся несподівано для суперників назад за ворота. Здавалося б, вже немає іншого варіанту, окрім як лізти на п'ятак. І ось тут момент у Ігнатенка виникає до кінця третього періоду. І знову 6-4. Шторм буде штурмувати ворота Захарченка. Але вкидання чисто виграти не вдалося. Шайбу підхоплює Кругляков. 30 секунд у Шторма. Сидоренко. Кругляков. Передача! Кидок впритул. Захарченко рятує свою команду. Зміг закрити ближній кут Крикля. Тепер уже за воротами пас на п'ятак не проходить. Там всі ходи перекриті. Хокеїстами Кременчука вбивають безжалісно час третього періоду за воротами кременчужани. Пас на Вараву. Варава в центр. Кидати потрібно. Є кидок і рятує свою команду Захарченко. Кременчук виграє цей матч з рахунком 2. Вольова перемога команди Андрія Стрілка. Кременчук здобуває дуже важливу перемогу над одним із прямих конкурентів. Кременчук, який позбавлений був уже перед сьогоднішнім матчем турнірної мотивації.